Вітаю, друзі! Мене звати Анна Вергелес, я астролог та езотерик. Сьогодні ми продовжуємо астрологічні прогнози для дванадцяти знаків зодіаку на дві тисячі двадцять шостий рік і будемо говорити про козерогів. На моєму ютуб-каналі вже є прогнози для риб і водоліїв. Подивіться, якщо у вас у родині, у вашому близькому оточенні є рибки і водолії. Зараз, увага, козероги, розкажу вам про найуспішніші, найперспективніші сфери у дві тисячі двадцять шостому році. Також поговоримо про випробування, про важливі зміни, до яких варто підготуватися заздалегідь. Якщо ви ще не підписані на мій ютуб канал, обов'язково зробіть це. Чекаю на ваші коментарі, вподобайки. Дуже дякую вам за підтримку каналу. І, звісно, якщо у вас в оточенні є козероги, надішліть їм цей прогноз, він буде корисним. Перша частина прогнозу буде важливою для всіх козерогів без виключення. Неважливо, перша, друга, третя декада народження – це загальний прогноз для знаку зодіака. Також для асцендентних козерогів, для тих, у кого взагалі знак Козеріг заповнений планетами. Друга частина прогнозу більш специфічна. Вона буде стосуватися тільки певної частини знаку. І це про транзити дальніх планет. Я не можу про кожного розказати таким чином. Якщо вам потрібен індивідуальний прогноз, звертайтеся, будь ласка, за індивідуальними консультаціями, буду вам рада. Це дійсно дуже цінний подарунок для себе на новий рік, тому що індивідуальний прогноз дає можливість побудувати план року, подивитися головні дати, події в основних сферах життя і таким чином дуже ефективно розподілити свої ресурси і свої сили. Я знаю, що для козерогів це важливо. Контакти адміністратора є в описі під цим відео. Звертайтесь, будь ласка, пишіть слово прогноз, адміністратор вам розкаже все, що необхідно для того, щоб записатися на консультацію. Взагалі, козероги – це найпрацьовитіший знак зодіаку, дуже амбітні, дуже цілеспрямовані, серйозні, відповідальні. Це все якості, які стосуються знаку Козеріг. До речі, напишіть в коментарях, які три основних якості знаку Козеріг ви виділяєте. Що ви можете сказати загального про козерогів? Мені цікаво, якої ви думки і як ви розумієте і відчуваєте цей знак.
Перша половина року до червня у козерогів – це час дуже сприятливий для того, щоб побудувати стосунки, особисті, ділові і дружні стосунки, міцні і довготривалі. Важливо для козерогів звертати увагу на своє соціальне життя, якомога більше кудись виходити, займатися цікавими речима, окрім роботи. Знову ж таки, ми знаємо, що козероги дуже люблять і вміють працювати, але не втрачайте час, який може вам дати нові контакти, нові зв'язки. І, до речі, у діловій сфері для козерогів також важливо вибудовувати партнерство, шукати однодумців, рекламувати себе, особливо, якщо, якщо ваша сфера діяльності – це робота з клієнтами, з іншими людьми, якщо це сфера послуг, торгівля, у вас може дуже розширитися клієнтська база. Знову ж таки, це процес, який буде тривати до червня двадцять шостого року. Тому максимально вкладайтеся в просування себе, в рекламу, в участь у різних заходах, проєктах. Публічність для вас буде дуже-дуже корисною. І також особисте життя, як я вже сказала, козероги зможуть його побудувати або вивести партнерські стосунки на новий рівень. Що ще важливо розуміти, до червня період підвищеного ризику конкуренції. Це може бути конкуренція з е, якимись вашими, скажімо, співробітниками, з людьми, які знаходяться всередині вашої компанії. Тут можуть бути конфлікти, тут може бути боротьба інтересів, але козероги до цього зазвичай готові, це люди досить сильні, які, якщо бачать ціль, ідуть до неї, і просто так козерога злякати або якимось чином відволікти від власних перспектив, від власних цілей дуже-дуже складно. А також це час, який може дати боротьбу або конфлікти із керівництвом. Тобто конкуренція, амбітні якісь такі прояснення стосунків, все це можливо до червня двадцять шостого року. Яка задача у цього періоду? Задача в тому, щоб ви розширились, щоб ви почали претендувати на більше, оскільки у вашому оточенні до червня можуть з'являтися люди. От знаєте, є таке слово «вискочка», я не знаю, як українською його перекласти. Ви можете спостерігати, що в вашому оточенні дуже багато людей, або не те, що дуже багато, вони є, скажімо так, люди, які менш компетентні, ніж ви, в яких менше досвіду, у яких менше якихось професійних потрібних якостей. Але за рахунок того, що ця людина дуже активно себе рекламує, дуже активно себе продає, вона має кращі результати, ніж ви. Якщо ви бачите таку ситуацію, і це теж тема конкуренції, А зрозуміти, що вам натякають, вам дають такі знаки про те, що потрібно себе рекламувати. Не потрібно бути скромними цього року, дорогі козероги. Ви дуже багато працюєте і часто вважаєте, що керівництво, інші люди, ваші партнери повинні самі це помітити і відзначити, але так не завжди трапляється. Тому ваша задача у першій половині року до червня максимально яскраво себе проявляти, максимально підкреслювати свої здобутки, говорити сміливо про те, на що ви претендуєте, вибудовувати партнерські стосунки і е, розширювати свої амбіції. І у вас обов'язково все вийде. Друга половина року з червня і до кінця двадцять шостого піднімає тему фінансів. Ваші е, можливості будуть змінюватися, і удача, якісь нові перспективи відкриваються у сфері фінансів, фінансових цілей, інвестицій, залучення коштів, якщо ви займаєтеся бізнесом і тема інвестицій для вас актуальна. Це хороший час для колаборації, для того, щоб разом з партнерами вкладати гроші у певні е, перспективні сфери. І, до речі, якщо ви, ну, просто, скажімо, працюєте, там є зарплата, є якісь доходи, е, з другої половини року ви можете дуже серйозно задуматися саме на тему пасивного доходу, інвестицій, накопичень, збереження коштів. І це дійсно хороший продуктивний час, який може дати вам нові перспективи для фінансового зростання. Що тут буде важливо? Важливим буде аудит, важливим буде перерозподіл фінансів, можливо, якесь навчання, освіта, нові навички, десь ризики навіть невеликими сумами коштів. Це хороший час для того, щоб почати інвестувати гроші, накопичувати. Це хороший час для того, щоб разом з партнерами, можливо, якщо для вас це актуально, розвивати свій бізнес і вкладати гроші у власну справу. Також тема кредитів для багатьох може підійматися, і, власне, друга половина року вона непогана для того, щоб брати кредити, але якщо мова йде про такі великі фінансові рішення, я все ж таки раджу особисту консультацію, тут підбір часу, тому що в нас там Венера буде ретроградною у наступному році. Тобто є періоди просто, вони вузькі, вони невеликі, коли важливі фінансові рішення, наприклад, краще відкласти на потім.
Також спадщина для багатьох козерогів, ось ця тема буде підніматися, оформлення документів, якісь питання внутрішні, внутрішні в родині на тему спадщини можуть бути. І взагалі це час, коли буде перерозподілятися бюджет, можливо, навіть всередині родини ви будете вибудовувати нові стратегії, нові цілі. А тепер давайте поговоримо про ті сфери життя, які потребують високого рівня уваги, де буде більше обов'язків, більше навантаження, але саме в цих сферах ви зможете реалізувати довгострокові е, стратегічні цілі. Я думаю, що козероги не бояться обов'язків, не бояться навантажень. Це дуже відповідальні люди. Якщо ви згодні з цим, напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо ні, також напишіть, цікава ваша думка. Отже, сфера родини, сім'ї, дому, нерухомості є дуже важливою для козерогів у двадцять шостому році, і тут дійсно буде більше роботи. Ваша родина може вимагати від вас більше часу, більше зусиль, грошей, можливо, підтримки. Це можуть бути батьки. Ви можете більше займатися питаннями, які стосуються батьків, допомагати їм, більше приділяти увагу, можливо, фінансова якась підтримка. І також взагалі ваша родина, члени сім'ї, з якими ви проживаєте на одній території. Тут може бути відчуття, що дійсно стало тяжче з одного боку, з іншого боку, у вас будуть змінюватися такі внутрішні правила, а потрібно буде більше дисципліни. І козероги – це ті люди, які вміють впроваджувати дисципліну у життя своє і близького оточення, давайте скажемо прямо. Потрібно буде зважити ваші пріоритети. Тут питання цінностей буде поставати, тобто якщо ви будете відчувати, що ваша родина – це ваша цінність, це ваш тил, це ваша підтримка, то, звісно, ви будете готові вкладати більше часу, допомагати, нести відповідальність, вирішувати якісь питання і ставити стратегічні цілі для розвитку вашої родини. Але може бути таке відчуття у вас періодично, що родина забирає занадто багато часу, і його ніби не вистачає на роботу, на зовнішні, на соціальні цілі. А також це тема нерухомості. Справа в тому, що для козерогів взагалі дім, коріння, нерухомість, ось цей фундамент – це тема стабільності. І для багатьох козерогів важливо буде в цьому році реалізувати цілі, які стосуються нерухомості, місця проживання. Ви можете відчувати, що все йде не так легко, як вам би хотілося, але тут важливе саме планування. А цілі, які стосуються нерухомості, будинку, землі, вашого дому ви зможете реалізувати у найближчі два роки. Але вже в цьому році, наприклад, якщо ви хочете придбати щось, якщо ви хочете переїхати, якщо ви хочете навіть зробити якийсь ремонт у себе в домі, повинно бути дуже жорстке планування. Потрібно вже з двадцять шостого року починати або відкладати фінанси, або планувати собі ось ці важливі стратегічні рішення. І справа в тому, що тут, у цій сфері, будуть певні обмеження, певні складнощі, і процеси можуть відбуватися повільніше, ніж вам би хотілося, але це дозволить вам, знову ж таки, усвідомити цінність, відмовитися від зайвого, тобто, можливо, навіть прийдеться перерозподілити ресурси, так, щоб більше вкладати їх в дім, або в свою мрію, або в свою ціль. І ви таким чином зможете спланувати все і у найближчі два роки або дуже сильно просунутися до власної мети, яка може стосуватися дому, землі, нерухомості, майна нерухомого як такого, або навіть цю ціль реалізувати. Тобто ось ця сфера сім'я, родина, дім – це ваш фундамент і ваші задачі на дві тисячі двадцять шостий рік. Хоча, знову ж таки, хочу сказати, що будуть випробування. Тобто життя вас буде перевіряти, знаєте, от на тему, а тобі насправді це потрібно, а ти, що ти готовий або готова робити для того, щоб досягти своєї мети. І козероги, ще раз хочу сказати, як знак надзвичайно цілеспрямований, надзвичайно відповідальний і стратегічний. Якщо ви собі поставите за мету, ви обов'язково її досягнете. І останній фрагмент нашого прогнозу буде стосуватися козерогів, які народилися з двадцять першого грудня по четверте січня. З першого по п'ятнадцятий градус Козерога у вас сонечко, відповідно, знаходиться. Це прогноз про вплив Сатурну на ваше сонце. Але всі інші козероги, будь ласка, також прослухайте, оскільки, якщо ви народилися пізніше, після четвертого січня, цей прогноз буде актуальний для вас також, але в дві тисячі двадцять сьомому році, тобто трошечки пізніше. Отже, що буде відбуватися, що важливо знати козерогам, народженим з двадцять першого дванадцятого по четверте нуль перше. Вже з лютого двадцять шостого року Сатурн, планета карми, А планета, яка відповідає за обмеження, за випробування, за важливі уроки, переходить у знак Овна і буде робити квадрат, напружений аспект до Сонця у знаку Козерога. Тобто буде впливати на тих, хто народився з двадцять першого грудня по четверте січня. Що це означає? Ну, по-перше, потрібно розуміти, що для Козерогів Сатурн – це взагалі планета-управитель знаку. Це планета, яка відповідає за дисципліну, за стратегію, за обмеження, за прагматизм, за професійні якості. І для Козерогів це рідна і добре знайома енергія, тому що ви саме такі. Ви серйозні, ви відповідальні, ви дуже працьовиті. І цього року Сатурн буде вас випробувати трошечки на міцність. Що це означає? Що козероги, які не працюють на своєму місці, тобто, наприклад, ви відчуваєте, що робота вже не дає вам якихось перспектив, що ви не розвиваєтеся, що немає задоволення, драйву, немає викликів, немає можливостей для професійного зростання. У таких козерогів дві тисячі двадцять шостий рік може стати роком, коли ви будете приймати рішення про зміну професійної діяльності, про зміну місця роботи через те, що ситуація буде загострюватися. Тобто, оскільки козероги дуже стабільні, вони не люблять змінювати швидко якісь обставини. Козероги звикають до чогось і можуть довгий час ще боротися з системою, намагатися щось змінити. І от якщо ваша професійна діяльність не має перспектив, ви це обов'язково відчуєте. Це може бути загострення е, ситуації на роботі в плані того, що на вас повісять більше обов'язків, конфлікти з керівництвом, якісь обмеження. І ви зможете зробити вибір, ви зможете змінити свою роботу. Взагалі, е, знову ж таки, для козерогів, які народжені е, на початку знаку і до четвертого січня, ось цей період з лютого двадцять шостого і до кінця року величезне навантаження. Ви будете багато працювати, буде велика кількість зобов'язань, причому вам буде здаватися, відчуватися, що не все йде легко, не все вам вдається, потрібно ніби долати велику кількість перешкод, але це про цінності, знову ж таки, вас будуть перевіряти на ось ці внутрішні цінності. Якщо для мене це місце цінне, якщо я відчуваю, що це моя робота, це моя посада, це те, що я хочу, я подолаю всі перешкоди Я виросту, я зможу ось цей внутрішній стержень сформувати ще більше, взяти на себе більше відповідальності. Я все це потягну, тому що це місце для мене цінне. Якщо ж воно не цінне, якщо я не бачу себе на цій роботі через рік, два, три, то через тиск, через перешкоди, через велику кількість обов'язків я приймаю рішення, що ні, воно того не варте, я йду кудись в інше місце. Тобто багато козерогів будуть приймати такі важливі внутрішні стратегічні рішення. Що ще е, хочу сказати? Це рік, який потрібно присвятити здоров'ю. А це саме для козерогів, які народилися до четвертого січня. Будь ласка, оскільки буде велике навантаження, оскільки буде багато обов'язків, дуже багато роботи, бережіть своє здоров'я, піклуйтеся про себе, особливо кості, зуби, суглоби, зір і сердечно, серцево-судинна система. Оце слабкі місця, про які вам важливо піклуватися, починаючи з лютого і до кінця року. Ну, взагалі, піклуватися про себе важливо завжди, але я роблю акценти, тому що е, може просідати імунітет, можуть підніматися якісь хронічні хвороби, тому, будь ласка, піклуйтеся про себе систематично. І якщо ви не заплануєте собі відпочинок, він сам себе не запланує. Просто не буде часу на те, щоб відпочити, на те, щоб відновитися, а це дуже і дуже важливо, тому що цей рік він може принести вам вигорання професійне, і цього допускати не можна. А, тобто, що я можу сказати, можуть змінюватися ще стосунки із важливими для вас чоловіками, дорогі козероги. Це може бути батько, це може бути чоловік, якщо ви жінка, це може бути керівництво. Тобто ось ці сонячні фігури, важливі чоловіки у вашому житті можуть стати більш вимогливими, можуть стати такими, знаєте, більш критичними по відношенню до вас. І це знову ж таки про вашу внутрішню цінність, тому що уроки Сатурну будуть вимагати від вас «обирай себе». Обирай себе, тому що всім ти подобатися не будеш точно, тому що е, іноді люди неправильно трактують наші мотиви, іноді люди бачать нас крізь призму своїх власних якихось проблем, душевних травм. І важливо у будь-якій ситуації підтримувати себе, не критикувати, розуміти, що ваші мотиви могли бути не такими, яких побачили інші люди. Тобто звертайте, будь ласка, увагу на стосунки із чоловіками.
Оскільки через чоловіків ви можете проходити серйозні кармічні уроки. І знову ж таки для козерогів першої половини знаку це рік, коли ви станете сильнішими, коли ви так отримаєте більше відповідальності, можливо, менше підтримки, але це дозволить вам стати ще більш потужними, сильними, такими цільними, монолітними і рухатися далі вже зовсім на іншому рівні. Ось такі рекомендації я окремо хотіла проговорити. Знову ж таки, якщо у вас сонечко у першій половині знаку Козерога, тобто ви народилися до четвертого січня, а якщо ви відчуваєте потребу, я б радила все ж таки індивідуальну консультацію, але це кожен вирішує сам, звісно. Я бажаю вам, козероги, пройти всі випробування. Ви надзвичайно працьовиті, ви надзвичайно сильні, і цей рік дві тисячі двадцять шостий дійсно приносить вам прекрасні можливості у партнерських стосунках, ділових, особистих і е, дружніх, і також у сфері фінансів. Це те, про що ми говорили на початку нашого відео. Всім бажаю новорічного настрою, прекрасного, теплого і мирного нового року і свят!